Вітаю! Я політолог Ігор Рейтерович, це канал Клочок Тайм. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і, звісно, підписку. І пропоную поговорити про одну дуже цікаву тему, яка останнім часом, ну так, актуалізувалася в інформаційному просторі і викликає дуже-дуже багато запитань, ну і викликає багато тривоги. Мова йде про те, що окремі країни, в першу чергу Сполучені Штати Америки, заговорили про можливість відновити ядерні випробування. Зокрема, про це е, перед зустріччю з Сі Цзіньпінем сказав Трамп, що у Сполучених Штатів є така ідея, що викликала, ну, відповідну реакцію там в деяких світових столицях, в тому ж Пекіні, ну і, очевидно, в Москві росіян взагалі ця тема дуже, так би мовити, потурбувала, оскільки вони поки не знають, як на це реагувати. Взагалі, тема цих ядерних випробувань, вона майже тридцять років якби не вспливала в публічному такому глобальному просторі, за виключенням кейсу Північної Кореї, оскільки Північна Корея, ну, займалася цими питаннями, але знов-таки значною мірою це залишається здогадками до сьогоднішнього дня, тому що не було, ну, якихось там реальних підтверджень, що вони ці випробування в тому чи іншому форматі робили. Скоріш за все робили, але який був масштаб, який був формат, це таємниця до сьогоднішнього дня. Тут слід відразу єдине зазначити, що треба розрізняти ядерні випробування і, власне, ядерні навчання. Ядерні навчання регулярно проводить Російська Федерація. Вони, типу, розгортають арсенал, запускають якісь там ракети, ну, болванки фактично, да? Це ракети без боєголовок. Подібні речі роблять і країни НАТО, НАТО в цілому, і подібні речі час від часу роблять навіть Сполучені Штати для того, щоб просто зрозуміти, як на там оперативному рівні вони можуть бути готові до можливо якоїсь там війни, як швидко вони це можуть це зробити, розгорнути, значить, ці сили стратегічні, ну і нанести удар по там уявному якомусь противнику. Ну, у ненормальних росіян, очевидно, там вони запускають в бік типу Сполучених Штатів або в бік там європейських столиць, і росіяни частіше брязкають цією ядерною зброєю в контексті навчань, тому що вони вважають, що це якийсь їхній там козир, хоча насправді на цей козир вже давним-давно ніхто не звертає увагу і достатньо спокійно на все це реагують. А от ядерні випробування – це конкретний підрив там, ну, ядерної бомби або, наприклад, ракети, яка має цей ядерний заряд, і ну, наслідком цього є, ну, оте, ота хмара, да, схожа там на гриб, яку ми знаємо по багатьом документальним кадрам, починаючи з Хіросіми Нагасакі і закінчуючи тими випробуваннями, які проводилися як в Сполучених Штатах, так і в Радянському Союзі, потім в деяких якихось там інших країнах. Взагалі, взагалі, оця заява Трампа є дуже цікавою, попри всю специфіку американського президента. Він сьогодні, до речі, створив, мабуть, привід для чергового мему. Його журналістка запитала там про те, скільки ж він воєн закінчив. Він достав папірець, сказав мені, отут, тут, значить, з Держдепу підготували, бачите, на папірці написано, закінчив вісім війн. Ну, така собі історія, достатньо смішна, але треба зазначити, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році ще країни, ну, весь світ цивілізований, крім, звісно, цієї ка ен де ер, тобто Північної Кореї, вони домовилися не проводити жодних випробувань ядерної зброї. Був підписаний відповідний договір, який прийняли всі члени ядерного клубу. Крім, знов-таки, Північної Кореї, але Північна Корея офіційно до цього клубу не відноситься до е, сьогоднішнього дня. Тоді в дев'яносто шостому році це виглядало як фінальний акорд холодної війни. Ну, начебто вже ж немає Радянського Союзу, значить, менше, скажімо, е, можливостей там і взагалі шансів на якусь там ядерну війну, тому давайте ведемо, значить, заборону на ці ядерні випробування, але ця заборона, вона носить добровільний характер. От я підкреслюю, це дуже важливий момент. Це не є якийсь там зобов'язуючий документ, що якщо хто його підписав, він не повинен це робити. Тому якщо Трамп не просто так сказав, щось йому там в голову прийшло, а у американців дійсно є якісь там певні плани, це, в принципі, така історія, яка може вплинути на всю міжнародну систему, і, звісно, воно вплине не явно в позитивному якомусь значить, контексті. Ну, тут є кілька причин, чому так відбувається. Ну, по-перше, будь-які випробування ядерної зброї – це погано для навколишнього середовища. Мені здається, це очевидна, скажімо, історія, і зараз не так багато місць залишилося в світі, де можна ці випробування проводити без, скажімо так, якогось впливу серйозного на, в тому числі, людей, які там, ну, потенційно можуть в зоні ураження опинитися. Американці колись це робили на своїй території, робили в Тихому океані. До речі, певні випробування на атолі Бікіні, вони закінчилися дуже погано, тому що величезна кількість людей, ну, племена, які там жили, вони підпали під ці ядерні там ураження, ці ядерні опади, fallout, да, якщо так говорити, і е, потім вони багато років судилися і намагалися отримати якусь компенсацію від уряду Сполучених Штатів, який дуже довго робив вигляд, що нічого екстраординарного не сталося. Е, тому після цього багато випробувань перемістилися під землю і десь відбувалися там в Арктиці, ну, подалі. Але зараз таких місць не так багато залишилося, і тому навіть з точки зору, скажімо так, навколишнього середовища це погана ідея. Плюс багато екологічних організацій, які, очевидно, встануть на диби. Ну, коротше кажучи, той, хто ризикне це зробити, він наразиться на достатньо серйозний громадський тиск, причому глобально громадський тиск. Другий важливий момент, якщо одна країна таке робить, країна, яка є потенційним суперником, власне, цієї країни, ну, очевидно, повинна відповісти точно так же. Тобто це призводить до е, погіршення взагалі системи міжнародних відносин, зростає напруга, і, власне, це викликає, ну, таку ланцюгову реакцію. Ну, умовно кажучи, якщо ем, Сполучені Штати це роблять, а росіяни сказали, що вони вже сказали про це, да, то Росія, ну, теж зобов'язана фактично е, зеркально якось відповісти. Якщо це роблять Сполучені Штати і Російська Федерація, ну, очевидно, що Китай не може залишитися в стороні, там може підтягнутися проксі Китаю Пакистан, тому що він саме проксі є в цьому регіоні, має ядерну зброю. Далі, відповідно, Індія, Франція, Британія, Ізраїль, ну, Ізраїль ніколи це, власне, не афішує, ну і, скоріш за все, Північна Корея. Що там буде, наприклад, з Іраном, ну, це теж цікаве питання, тому що Іран не не збирається відмовлятися від ідеї все ж таки ядерну зброю розробити. Тому в цьому контексті багато країн, от вони саме останні роки нам намагалися взагалі про ці випробування і не згадувати, тому що вони розуміють, що кожне таке випробування, особливо в двадцять першому столітті, воно по суті робить ідею, ідею можливого застосування ядерної зброї на полі боя трошки більш реалістичною, ніж вона є там до сьогоднішнього дня. Тому що головна ж причина в володінні ядерною зброєю в тому, що ми її тримаємо на дуже-дуже крайній випадок, який, по ідеї, ніколи не повинен настати. І це просто, ну, така, знаєте, зброя, ну, фактично судного дня. Це працювало під час холодної війни, ну, і ми всі сподіваємося, що буде працювати, власне, і далі. Тому в цьому контексті, звичайно, історія з цими випробуваннями, вона може не дуже добре виглядати. Але є один цікавий момент, от про який ми не можемо забувати. Трамп не виключно дійсно налаштований щось подібне зробити, але в такому урізаному вигляді, щоб продемонструвати лідерство Сполучених Штатів, тобто якийсь або там контрольований підрив, або не підрив, якась імітація, але зробити це не через призму навчань, а через призму випробувань, розраховуючи на два моменти. Перший момент, що це якби закріпить, як я вже сказав, лідерство Сполучених Штатів і покаже, що Трамп дуже серйозно налаштований, якщо треба користуватися цією зброєю. І другий найцікавіший момент. Очевидно, що Росія буде змушена, і вона вже про це заявила, зробити щось у відповідь, провести якісь подібні випробування, не навчання. І отут якраз нюанс. Знаєте, Трамп такий гравець, який, ну, азартний певною мірою, він не надто любить прораховувати якісь там подальші кроки, але він вміє ставити все на зеро, тут і зараз, як то кажуть. І отут він кидає певний виклик Росії і частково Китаю.
В якому сенсі? Я зробив, тепер і ви можете зробити. Спробуйте. Сподіваючись, що, наприклад, у Росії це не вийде. І тут є дуже важливий момент, тому що ходять чутки, що росіяни в минулому році хотіли провести випробування. Вони дуже довго готувалися до випробувань. Це повинно було стати їхнім козирем, змінити якби розклад на міжнародній арені і змусити до них ставитися серйозно. Але ні чорта не вийшло, не спрацювало. Виявилося, що вони технічно до цього не готові, вони мають великі проблеми. І тому Трамп, можливо, бере росіян на слабо. Ми зробили, а ви ні. Ви не можете, тому що ви дикуни. Ви технічно відсталі дикуни, які не можуть навіть зберегти і хоч якось примножити той спадок, який вам залишився від Радянського Союзу. Тобто може бути розрахунок і на це. І цей елемент взяти на слабо Китай, тому що Китай е, теж повинен буде якось відповісти, але чи є в нього на сьогоднішній день технічні можливості, я підкреслюю, мова ж не йде про ті випробування, які були там в п'ятдесяті, шістдесяті, сімдесяті навіть роки, коли на полігоні тупо щось підривали, а в Радянському Союзі під Семипалатинськом навіть використовували потім після вибуху радянську армію, танки, піхоту, яка масо, масою перла, скажімо, там на це поле, де вибухнули там ядерна бомба, для того, щоб зрозуміти, як це буде впливати на реальну, скажімо так, війну. Да? Те, що потім величезна кількість цих хлопців, на жаль, захворіли і померли, ну, нікого в Радянському Союзі це не хвилювало. Так от, в такому форматі провести випробування зараз не вийде, тому що це буде дуже примітивно і дуже, і дуже, якби, знаєте, там негарно для всього світового співтовариства. Це повинно бути щось дуже сильно технологічне, щось таке дуже сильно закрите, контрольоване. І от питання, чи зможе це зробити Китай? Про Росію я взагалі не говорю. Тому не виключно, що Трамп просто вкинув цю тезу, щоб подивитися на певні реакції, і в залежності від того, якими будуть ці реакції, будуть прийматися подальші рішення робити чи не робити якісь обмежені випробування. Але на фінал я все ж таки зазначу, що хотілося б цього сценарію уникнути. Випробування ядерної зброї навіть Сполученими Штатами – це погана історія, яка може відкрити скриньку Пандори. І зараз входити в гонку озброєнь саме ядерну явно не той варіант, який може бути вигідний в тому числі і України, тому що це своєрідне вікно Овертона. З кожними такими випробуваннями, з кожними такими навчаннями теза про те, що а може тактична ядерна зброя, тут нічого такого, і це достатньо допустима історія, вона може ставати таким мейнстримом, вона може ставати думкою, до якої все більше і більше людей будуть прислухатися. І прислухатися будуть, власне, на Росії, що нам точно не потрібно. Тому сподіваємося, що це не більше, ніж поки така інформаційно-психологічна гра зі сторони Трампа, яка вже мала певний результат. І цей результат якраз прийнятний. Росіяни захвилювалися, бо вони не знають, як відповідати. І, можливо, це навіть вплине на їхню поступливість в майбутньому в контексті завершення війни. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і, звісно, підписку на канал. І до наступних зустрічей. Слава Україні!